Депресія, тривожність, вигорання. Чи справді кіберспорт руйнує психіку? Якщо ви думали, що бути кіберспортсменом – це як бути рок-зіркою, де ви на сцені, у вас купа фанатів, спонсори, знайте, за красивою картинкою тиша, самотність, депресія і панічні атаки. Чому кіберспорт знищує психіку навіть найсильніших гравців? Згідно з дослідженням British Journal of Sports Medicine дві тисячі двадцять третього, майже сорок відсотків професійних кіберспортсменів мали симптоми тривожності або депресії. І дев'яносто чотири відсотки кіберспортсменів з топ-рівня мають проблеми з емоційною стабільністю. У дві тисячі двадцять четвертому році організація eSport Health and Wellness оприлюднила дані, що понад двадцять п'ять відсотків гравців у Tier один командах зверталися за допомогою до психологів, хоча лише третина публічно зізналася у проблемах. Як вам такі цифри? М? І це все з вісімнадцяти до двадцяти трьох років приблизно. Чому так? Тут все просто. Якщо ти топ-гравець, у тебе по десять-п'ятнадцять турнірів на рік, міжконтинентальні перельоти та жорсткі очікування від організації та фанатів. Один програш пробачать, два-три – вже зона ризику. Додати сюди десять-дванадцять годин перед монітором, тренування вночі, погане харчування, відсутність реального соціального кола. Коротше, задумайтесь, чи потрібно вам таке життя. Чекаю ваші коментарі.